Тепер до новин із передової. Почну, як завжди, з хороших. Понад сто сімдесят сім тисяч, саме стільки військових Путіна вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла майже пів тисячі ворогів. Металобрухтом стали два танки, три бойові броньовані машини, вісім артсистем і ще багато різної техніки орків. А ці фото з Авдіївки. Таку картину побачили журналісти, які заїхали у фронтову Авдіївку з підрозділом «Білий янгол». Біля надпису «Авдіївка – це Україна» повісили Путіна. Зазначу, що протягом минулого тижня біля Авдіївки росіяни втратили чотири тисячі солдатів. Вони раніше проходили навчання в Білорусі для посилення лінії Авдіївка-Мар'їнка. Аналітики зауважують, що окупанти не відчувають нестачі артилерійських боєприпасів у районах, де віддають перевагу наступальним операціям, наприклад, на Бахмутському напрямку. На Сватівському напрямку наші захисники відправили чергову порцію пекельних подарунків ворогам. Знищено місце розташування ворога зі складом боєкомплекту та вантажівку «Урал». Також підтверджено ураження живої сили противника із втратами. Утім, ворог не припиняє гатити по містах та селах України. Ніч на Донеччині минула відносно спокійно, однак не обійшлося без постраждалих та руйнувань. За добу росіяни поранили одну людину, зруйновано десяток приватних будинків та територія колишньої шахти. сорок шість разів завчора вороги обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Житлові квартали Херсона армія Росії атакувала сім разів. Ворог поцілив в об'єкти критичної інфраструктури, територію парку, приватні та багатоквартирні будинки. Семеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. У вогні і Харківщина. Зі ствольної та реактивної артилерії, мінометів та іншого озброєння ворог обстріляв вчора десяток населених пунктів. Пошкоджені і зруйновані приватні житлові будинки та господарчі споруди. Обійшлося, на щастя, без постраждалих, але ворог не припинив гатити по Харківщині і сьогодні. Вранці під обстрілами знову Вовчанськ Чугуївського району.